Добрий день, любі малята! Запрошую вас до країни математики. Діти, сьогодні я прийшла до садочка і побачила на столі скриньку. Вам цікаво подивитися, що там є? Тоді відчиняємо. Малята, у скриньці лежать клубочки. А хто любить гратися клубочками? Так, котик. Напевно, котик розгубив усі клубочки. Давайте їх розглянемо. Скільки клубочків? Один, два, три, чотири. А вони однакові чи різні? Правильно, різні. Чим вони відрізняються? Кольором та розміром. Діти, а ось ще якийсь предмет. Подивіться на нього. Це клубочок? Ні. Але наші клубочки дуже схожі на цей предмет. Це нова фігура, з якою ми сьогодні познайомимося. І називається ця фігура куля. Давайте візьмемо кулю в ручки. Яка куля? Кругла з усіх боків, гладенька. Чи є у кулі куточки? Ні, немає. А тепер спробуємо кулю покотити по столу. Куля добре котиться в усі боки, тому що у неї немає кутів і ніщо їй не заважає. Погляньте на ці фігури. Що це за фігури? Це все кулі. Кулі можуть бути різного кольору. Червона, зелена, біла, синя та різного розміру. Велика, менша, маленька та найменша. Давайте подивимося, які предмети схожі на кулю. Це яблуко, глобус, гранат, сніговичок складається з куль, помідора, вишні, ялинкова іграшка кулька, м'ячик, апельсин, капуста та каштанчик.
Подивіться на картинку і скажіть, із скількох куль складається сніговичок? Одна куля, дві, три. Із трьох куль. А що на цій картинці ще схоже на кулю? Це м'ячик та сніжка. Де знаходиться сніжка? В руках у дівчинки. А де стоїть дівчинка? Перед сніговичком. А хлопчик за сніговичком. Що знаходиться праворуч від сніговичка? Це відерце та лопатка. А ліворуч від сніговичка це м'ячик та кубик. Молодці! Діти, а чи можемо ми зробити кулю своїми руками? Так, ми можемо скатати кулю з пластиліну коловими рухами. А з аркуша паперу ми зможемо зробити кулю? Давайте спробуємо. У нас є два аркуша. Чим вони відрізняються? Кольором. Це рожевий аркуш, а це оранжевий. А ще відрізняються розміром. Рожевий аркуш який? Великий, а оранжевий маленький. Давайте зімнемо у ручках великий аркуш. У нас вийшла ось така куля. А з маленького аркуша вийшла маленька кулька. Також у країні математики живуть інші фігури. Діти, ви впізнали ці фігури? Як вони називаються? Квадрат, круг, трикутник. Яка фігура перша? Квадрат. А друга? Круг. А третя? Трикутник. Назвіть фігуру, яка може котитися. Це круг. Назвіть фігури, які не можуть котитися. Це квадрат і трикутник.
У якої фігури три кута і три сторони? У трикутника. У якої фігури чотири кута і всі сторони рівні? Це квадрат. У якої фігури немає кутів? У круга. Молодці. У круга є сестричка. Це куля. Одного разу куля вирішила сфотографуватися і отримала ось таке фото. Діти, ви впізнали на фото фігуру? Так це ж круг. Тобто на яку фігуру схожа куля? На круг. А давайте порівняємо круг і кулю. Чим вони відрізняються і що у них спільного? Це круг. Обведемо круг пальчиком. Пальчик швидко бігає по кругу, йому ніщо не заважає. У круга немає кутів. А тепер накриємо круг долонькою. Подивіться, заховалася фігура між долоньками? Так, її не видно. Круг – це площинна фігура. А це куля. Куля, як і круг, кругла. У неї немає кутів. Але давайте спробуємо заховати кулю між долоньками. Чи вийшло це у мене? Ні, я не можу заховати кулю. Її видно, тому що вона об'ємна. Ми можемо обвести кулю не лише пальчиками, а всією долонькою. Куля гладенька та кругла. Діти, запам'ятайте, що куля – об'ємна фігура, а круг – площинна фігура. А тепер давайте подивимося. Квадрат і трикутник – це площинні чи об'ємні фігури? Ховаємо квадрат між долоньками. Заховали? Його не видно? Так. А тепер трикутник притискаємо між долоньками. Його також ми заховали.
Тобто робимо висновок, що круг, квадрат і трикутник – це площинні фігури, а куля – це об'ємна фігура. А зараз пограємо в гру «Третій зайвий». Роздивіться фігури і скажіть, яка з них зайва? Куля, круг, куля. Зайвий круг. А тут яка фігура зайва? Круг, куля, круг. Зайва куля. А тут квадрат, трикутник, куля. Яка фігура зайва? Зайва куля. Чому? Тому що куля – це об'ємна фігура, а квадрат і трикутник – площинні. Отже, малята, пригадайте, як називається фігура, з якою ми сьогодні познайомилися? Це куля. Куля – це об'ємна чи площинна фігура? Правильно, об'ємна. А на яку площинну фігуру схожа куля? На круг. Молодці, малята! Ви сьогодні добре попрацювали. До побачення, до зустрічі!